Так, зараз заміряємо вагу різних П Н Б. Так, це в нас A G M Wolf чотирнадцять. Ось він. Так, ось так виглядає. Е, важити будемо без батарейки, тому що батарейки різні є по вазі. Так. Так, важить прилад, оце, в принципі, нафіг, ковпачок не потрібен. Вага його чотириста два грами. Якщо ще так, де його научник? Його научник ось з научником чотириста десять з половиною. І з цим ковпачком ось так. Якщо ще візьмемо, це літій-іонна батарейка на півтора вольта і заряджається з Type-C роз'ємом, тип е, два А, тоді буде ось так, чотириста тридцять два. Ну, інша батарейка, там двадцять п'ять грам важить батарейка така Duracell, наприклад, оригінал. Так, вагу показав. А ця у нас батарейка скільки важить? шістнадцять і сім. Так. Гумка вісім, цей ковпачок п'ять і чотири. Далі це у нас P N V S чотирнадцять. Є триста чотири без батарейки і без наочника. З наочником буде триста чотирнадцять. Так, є. Так, перевірю, чи тут немає батарейки. Та, немає. Просто добре. І е, це у нас R M двадцять двадцять один. Також без батарейки, важить от стільки триста дев'яносто шість і шість, з наочником чотириста шість і чотири. Така ось вага. Також без батарейки. Давайте зараз я ще це перевірю. А ні, тут була батарейка. От вона вісімнадцять сімдесят чотири. Це літій-іон з мікро ю ес бі роз'ємом тут заряджається. Так, зважимо без батарейки. Ще раз. Сам от стільки. триста сімдесят вісім. З научником ось так.
Ця батарейка. Ну, є батарейки різні по вазі, тому це не показник, оце дев'ятнадцять грам. Так. Зважив вагу всіх трьох, показав. По розмірах вони ось можете порівняти. Ось так від найменшого до найбільшого. Так. Раз, два, три. Ось. Прошу. Така різниця в розмірі. Давайте на другу сторону. Ось. Ось бачили. Так. Ось. Так. Ну, так грубо, якщо по розмірам. Ну, цей грубо так приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Цей дванадцять і сім. І цей у нас одинадцять. Ось так.